Доброго вечора, ми з України. Хакайна Неко до ваших послуг. І я ділюся з вами своїми вісьма годинами страждання. Окей, а зараз трохи серйозніше. В моєму Telegram-каналі мої любі підписники обрали тему наступного відео, а саме цього. Ну, ви бачите цю тему. Я вперше намалювала на комп'ютері з нуля, тобто digital без традиційного скетчу. І на етапі скетчу це були просто мої муки. Чомусь це займало в рази більше часу, ніж моє звичне малювання на папері. Хоча, загалом це цікаво. Але, але дуже складно, особливо коли я робила перший скетч, тобто скетч повного зросту, speedpaint якого ви, напевно, зараз і бачите, бо потім там ще з'явиться портретик та чібі, і вони вже пішли легше, бо я вирішила їх малювати ніяк. Перший, тобто, <laughs> так, по порядку. А, перший скетч я вирішила малювати, як я, власне, малюю в традічці. Тобто тоненьким олівцем, ривками лінії, такі волосаті виходять, а, строю анатомію, домальовую одяг, волосся, і якось це все компоную. А, це складно, бо я просто на кожному етапі плуталася з шарами. На папері з цим немає проблем, ти трохи підтер пластиком і продовжиш малювати. А тут або ти повністю це зітреш, або ти не на тому шарі зітреш. І так я з цим намучилася. Навіть кінцева анатомія вийшла трохи кривою, хоча я її трохи підправляла за допомогою деформацій різних, ну, то вже пізніше. Зараз пару слів про самого персонажа. Це я малювала на інтерактив від Міри, де вона надала мудборд, а по ньому, власне, і треба було створити персонажа. В мене вийшло щось таке. Мудборд, напевно, я десь тут вставлю, якщо не забуду. Кінцевий варіант трохи відрізняється від того, я, що я бачила на початку в своїй голові, але також виглядає досить прикольно. <laughs> Мені подобається цей образ. І мені сподобалося, що моя мама не одразу зрозуміла, що це чоловік.
Окремим кайфом, можна сказати, для мене було малювання цієї шубки, полушубка, не знаю. А, якось по приколу, чесно кажучи, ти взагалі не контролюєш контур, а просто малюєш, як малюється туди-сюди якась волосинка, і воно так і має виглядати. Хоча, ну, так я малювала скетч. Лайн я робила окремим пензликом, який саме створений для малювання хутра. З ним були трохи проблеми, та в цілому нормально все прийшло. Малюночки на штанях персонажа я взагалі додала тільки тому, що мені здалося, що я не повністю вхопилася за ідею мудборду. Тому я просто зробила якісь посилання на власний мудборд за допомогою цих маленьких значків. Можливо, вони трохи зайвуваті, але мені подобається в цілому, як воно виглядає. Повністю я роботу на інтерактив не встигла зробити, проте скетч кольоровий повнозросту здала і довольна собою, не знаю, що там з результатами, мені просто хотілося прийняти участь. А що ж говорити вже по двом іншим скетчам, які пізніше також перетворяться в повноцінки, а саме портретик та чібі. Їх я вже малювала одразу червоним пензликом, до того ж, який не контролює ширину від нажаття, а саме яскравість. Тобто він міг ставати на деяких моментах напівпрозорим. Я ним зачасту малюю тіні на персонажах, тому вирішила і тут, бо воно якось так плавно в мене завжди йде. І виявилося, що для скетча також воно дуже підійшло. Було досить кайфово вже малювати а, цих двох. Можливо, це вже було просто на досвіді з скетчу повнозросту, я не знаю. Але мені в цілому сподобалося. Насправді для мене в цілому для цього відео найбільшою проблемою був саме скетч, бо усі подальші етапи, як я і думала, ну, такі ж самі. Просто обводимо, робимо лайн, фарбуємо якось, бо я досі не впевнена, як мені краще фарбувати, тому часто з цим експериментую. А, хоча виявилися деякі проблеми, бо мій, мої скетчі на папері, вони мають більш гладкий контур, я не знаю, їх, ну, легше, власне, обводити для лайну. А тут я деякі моменти взагалі не пропрацьовувала на етапі скетчу, тому довелося трохи помучитися вже з лайном.
Якось вгадуючи, що ж я мала на увазі в цих лініях. Особливо це я намучилася з волоссям, бо на першому скетчі повного зросту воно досить хаотичне, а на чібіку взагалі просто пляму, і що я мала на увазі, не знаю. Але якось з цього викрутилася. Як ви бачили, я багато підбирала кольори. Врешті-решт зробила щось більш-менш класичне, напевно. Взагалі для мене було першим питанням, ну, все, що я на першому моменті продумування персонажа зробила, це я хочу, щоб в нього було якесь розпатлене волосся, полушубок, і щось з цього має бути жовтим, а щось рожевим. І я не знаю, в кінці кінців я просто зробила рожеву шубку і така, а, добре, волосся жовте, то волосся жовте буде блондинчиком. Окуляри доволі прикольні, взяла з референсу, власне, ну, з мудборду. Цигарку перетворила в щось більш ем, жіночне. Не знаю, в мене були якісь вайби Круели де Віль з, зі ста одного далматинця. Ще з мультфільму я її використовувала взагалі як референс для цього всього, ну, як додатковий. І деякі вайби все ще залишилися. Взагалі, роботою я задоволена і була задоволена в процесі, але, блін, <laughs> це дійсно зайняло вісім годин. Ну, добре, сім годин п'ятдесят п'ять хвилин чистого малювання, як мені каже моя програма Clip Studio. Боже, <laughs> невже я дійсно витратила на це стільки часу? Бо ж на папері, ну, воно все якось відчувається швидше, я не знаю. Начебто воно і дійсно швидше на папері. Ну, так же вийшло, так же пішло. Це був цікавий experience, хоча й трохи я замучилася, бо в мене графічний планшет дощечка, тому... А він в мене завжди в руках крутиться якось дивно, і я не знаю, як взагалі щось вийшло з цього. Але, ну, круто, круто, мені, мені сподобалося. Ну, ось, власне, і такий результат вийшов. Мені персонаж подобається, спробую знову його продати як адопта. Чому знову? Бо я багато кого намагаюся продати як адоптів.
Виходить раз на раз. Цим досвідом я задоволена. Я останнім часом багато експериментую для відео. І ну, це круто, круто. Але я не хочу це поки повторювати. Напевно, почекаю, коли в мене буде можливість купити графічний монітор, і може тоді буде легше. Хоча не знаю. Напевно, для якихось домашок я буду скетчити прямо на комп'ютері одразу. Сподіваюся, це буде не скоро. Сподіваюся, я, я не хочу. Я, я втомилася. Вісім годин малювання. І, ну, я ж сиділа над цим багато більше, я шукала референси, щось підбирала за кадром. О, ну, сподіваюся, вам сподобалося це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ну, все як завжди. Побачимося у наступному відео. Слава Україні!